Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні поділюсь рецептом пляцка BOUNTY. Для форми 18 на 28 см нам будуть необхідні такі продукти для тіста: 350 г борошна, 4 жовтки, 80 г цукрової пудри, 200 г масла, 35 г сметани жирністю 15%, 2 чайні ложки розпушувача і 50 г какао. Для кокосової пінки 4 білки, 140 г цукру і 120 г білої кокосової стружки. Для крему із жовтків і сметани 2 жовтки, 60 г цукру, 10 г ванільного цукру, 10 г борошна, 150 г сметани і 100 г вершкового масла. Для шоколадної поливки 100 г чорного шоколаду і 100 г вершків жирністю 30-35%. Розпочнемо з тіста. В чашу міксеру даємо 200 г м'якого масла, додаємо 80 г цукрової пудри, все збиваємо не менше 5 хвилин, щоб маса стала пишною. У масло, що збивається, по одному вводимо 4 жовтки, а після них 35 г сметани жирністю 15%. В окрему посудину просіємо 350 г борошна, додаємо 2 чайні ложки розпушувача, все перемішуємо, додаємо 50 г какао і вже потім всипаємо збите масло і замішуємо тісто. Тісто ділимо на дві частини, одну меншу, це 1/3 частина, а другу трохи більшу, це 2/3. Меншу частину перекладаємо в харчову плівку і відправляємо в морозильну камеру на той час, поки будемо готувати начинку. Беремо форму 18 на 28 см, застеляємо пергаментним папером, викладаємо більшу частину тіста, розподіляємо по формі. Форму з тістом даємо у холодильник. Готуємо кокосову начинку. 4 білки збиваємо на найменших обертах міксера до утворення пивної піни.
Далі порціями по одній столовій ложці потрібно всипати 140 г цукру. Поступово збільшуємо швидкість збивання. Цукор має розчинитися, а піна стати щільною. Докладаємо 120 г подрібненої кокосової стружки. Все перемішуємо за допомогою силіконової лопатки. Кокосову масу викладаємо рівномірно на тісто. Випікаємо при температурі 175 градусів Цельсія, режим верх-низ без конвекції 15 хвилин. Потім на пляцок тремо на великій терці меншу частину тіста і печемо пляцок ще 15-20 хвилин до готовності. Даємо коржу повністю вистигнути. На відео я показую приготування подвійної порції крему. Половину крему я використаю для іншого пляцка.
Приготуємо заварний крем на жовтках і сметані. Для цього в товстостінний сотейник даємо 4 жовтки, додаємо 120 г цукру, 20 г ванільного цукру. Розітріть все вінчиком до однорідності. Додайте 20 г борошна. Це 1 столова ложка з великою гіркою. Все добре перемішайте, щоб не було грудочок. Докладіть 300 г сметани жирністю 20%. Все перемішайте до однорідності, постійно помішуючи на невеликому вогні, доведіть масу до загустіння. Коли маса закипить, зніміть з вогню. Крем накриваємо харчовою плівкою контакт і залишаємо охолоджуватись до температури 30-35 градусів. В чашу міксера даємо 200 г масла кімнатної температури і збиваємо 7-8 хвилин. Збиваємо до світлої пишної маси. Не припиняючи збивання на найнижчих обертах міксера, поступово введіть по одній столовій ложці заварену сметанкову масу. Докладайте наступну порцію після того, як добре вмішаєте попередню.
На пляцок викладаємо крем. Форму з пляцком даємо в холодильник на 20-30 хвилин. Тим часом приготуємо шоколадну поливку. Вершки нагріваємо до температури 80 градусів Цельсія. Додаємо 100 г поламаного шоколаду. Все перемішуємо до розчинення шоколаду. Шоколадну поливку даємо на крем. Відправляємо пляцок в холодильник на 12 годин і тоді можемо його смакувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!